Я буду твоєю бронею, щоб від пулі тебе захищати. Я буду твоїм бастіоном, щоб від градів ворожих ховати.
Весь цей час була просто пустота. Все. Я загубила себе, я загубила увесь цей світ і все.
Сьогодні про історію кохання звільнених з полону Мар'яни Чечелюк та азовця Владислава Андріанова. Мар'яна розповідає про перші емоції зустрічі з коханим та їхні плани. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
За 5 місяців забути 2 роки — це майже неможливо. У мене просто рухнув весь просто мій світ, який я там собі всі ці 2 роки створювала. І мені було дуже важко. Тому що я сподівалася на його допомогу та підтримку після мого повернення, а сталося так, що я мала сама собі бути підтримкою.
Мар'яна Чечелюк готова була чекати на коханого з полону десятиліттями, але довелось лише кілька місяців. Саму її поліцейську слідчу з Маріуполя, яка пройшла бункери Азовсталі та дворічний полон, звільнили навесні цього року. Нині ж з полону повернувся її наречений азовець Владислав Андріанов. Про це йдеться у сюжеті ТСН.
Азов это было не первое мое подразделение года, мы попали в Азов, ну, потому что на тот момент у Азова уже были заслуги, уже был освобожденный Мариуполь, уже были бои Марьинка, Иловайск, вот, и мы видели, что это реальное подразделение.
Владиславові Андріанову 28 років. Він родом з Кременчука. Останні роки проживав у Маріуполі. Чоловік служив у полку Азов. У полон він потрапив у травні 2022 року під час виходу із заводу «Азовсталь». Опісля військовий був в Оленівській колонії, де пережив теракт. У Росії Владислава Андріанова засудили до 25 років колонії. Загалом він пробув у полоні 2,5 роки.
Здесь мы оказались по приказу высшего командира, вышли с Азовстали и сдались в плен.
А что вы можете сказать про условия содержания?
Условия вполне человеческие, кормят три раза в день.
А ти моє серденько. Я не можу жити без серденька.
Мій чоловік, там наші хлопці, і я вільна, вони у пеклі. Таке от мене дуже розриває з усіх сторін. Ну, взагалі, да, я радію, тому що я вільна. Я дуже вдячна Богові, що він мене охороняв оцей весь час, коли я була у полоні. І зараз я теж продовжую його вдячити просто за все. І молюсь за кожного нашого хлопця, який залишився там.
Пара познайомилась 2020 року в Маріуполі. Влад побачив Мар'яну в спортзалі і закохався. Мар'яна ж каже, він її підкорив ввічливістю і не тільки.
Не буду Скривати це <laughs> борода, татухи. Це дуже мужньо, мені це реально подобалось. І, ну, його внутрішня чоловіча сила.
Навіть з російського полону Влад намагався піклуватись про кохану. Двічі через побратимів і друзів передавав букети квітів та зворушливі листи. Бутони вона береже у книжці, а листи перечитує та усміхається.
Наших відносин. Я вдячна тобі за те, що 4 роки тому ти з'явилась в моєму житті, запалила вогонь кохання неймовірної сили. Я дуже тобою дорожу. Ти все моє життя, моє повітря. Ти найцінніше, що є в моєму житті. Я буду берегти тебе до кінця своїх днів. Життя без тебе я навіть не уявляю. Ти моя гордість, моє натхнення, мій ідеал. Скоро я буду поруч, обійму тебе і більш ніколи не відпущу. Обіймаю міцно-міцно, кохаю сильно-сильно, цілую ніжно-ніжно, з великою повагою, твій майбутній чоловік.
Мар'яна була налаштована, можливо, чекати доведеться роками, але сталося це за 5 місяців. Владислава Андріанова обміняли тиждень тому. Дізнавшись цю новину, Мар'яна поїхала до лікарні до Влада і вперше за 2,5 роки обійняла його. Також слідча показала фото, на якому в кадрі лише їхні руки. Чечелюк та Андріанов продемонстрували парні браслети у кольорах прапору України. А на безіменному пальці Мар'яни можна помітити чорну нитку. Цю обручку вона носила навіть у полоні. Чорна нитка замість каблучки. Весь полон пройшла з нею. Вона надавала мені сили жити, кохати та тримати тебе у своєму серці, коханий. Так Чечелюк розповідала про особливу прикрасу.
Вона буде зі мною, поки не зітреться або не порветься. І навіть коли порветься, я, напевно, буду діставати десь саме таку, тому що для мене це асоціація з моїм новим життям. Саме перше, про що ми з ним от почали розмовляти, це те, що полон ми не обговорюємо, ми живемо тут і зараз.
До війни у них були грандіозні плани, зокрема, купити квартиру, народити дітей. Нині ж поки нічого не планують. Мар'яна каже, живе одним днем. Єдине, про що думають, офіційно одружитися. Але це лише після реабілітації обох.
Я тобі дуже кохаю.
Я тебе.
Давай, займайся, потім позвониш. Чим планую займатися? Ну, на першому місці це, звісно, відновлення мене як фізичне, так і моральне, якесь духовне відновлення. І взагалі дуже хочу допомагати нашій країні У питанні волонтерства. Я хочу допомагати нашим, ну, не допомагати нашим хлопцям, а боротися за свободу наших хлопців, які ще знаходяться там.
До широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Мар'яна Чечелюк жила у Маріуполі, працювала слідчою. Родина не встигла виїхати, адже російська армія почала одразу обстрілювати місто з артилерії і бомбардувати з повітря, заблокувавши його. 1 травня 2022 року почалася перша евакуація цивільних із Азовсталі, під час якої вийшла й Мар'яна з сестрою Аліною. За словами батька Мар'яни Віталія Чечелюка, представники ООН та Червоного Хреста пообіцяли вивезти дівчат на територію підконтрольну владі України, а саме до Запоріжжя, але вивезли до окупованого російською армією село Безіменне на фільтрацію до російських військових.
Мар'яну забирали, це було на очах ООН та Міжнародного Хреста, і вони нічого з цим не зробили. І ось в той момент я зрозуміла, що вони нікчемні. Руські воєнні та Міжнародний Червоний Хрест разом з ООН, вони там всі стояли, їм було дуже весело, вони курили.
Окупанти молодшу 15-річну дівчинку залишили у Безіменному, а старшу Мар'яну відправили до СІЗО до Донецька. На щастя, батькам вдалося забрати молодшу дочку і виїхати з Маріуполя. Мар'яна ж потрапила в полон.
Ну, я чувствую вину как родитель, как даже в том, что, ну, что дитё там одно находилось, вот, а мы были совсем в другом месте, что мы не были рядом.
Силы уже совсем меня покидают. Даже здоровье кричит об этом. Порой хочется заснуть и не проснуться. Передайте родным, что я их всех очень сильно люблю и скучаю. Прошу вас отправить мне хотя бы парочку их фотографий. Описувала в листах, як вона хворіє, як їй тяжко, як її катували, як її морили голодом, холодом.
Спочатку дівчину забрали до Донецького СІЗО, потім утримували у колонії в Оленівці, пізніше у в'язниці в Таганрозі. У січні 2024 року мати Мар'яни Наталія Чечелюк розповіла про жахливі тортури, яких зазнавала її донька у полоні, внаслідок чого сильно захворіла.
Вчера ребенок сказал такие вещи, ну, я ж просто, ну, я не знаю, это тоже слушать для матери, то есть каким подвергают моральным и физическим пыткам. Ну, это очень, конечно, жестоко, и, я не знаю, это на всю оставшуюся жизнь, понимаете, это никогда не забудется, никогда, абсолютно никогда. Ни одна реабилитация не забудет того, что прошли вот наши дети.
За словами матері, Мар'яна двічі відмовлялась на пропозиції російських спецслужб про співпрацю, незважаючи на солодкі обіцянки щодо фінансового забезпечення та погрози на її адресу.
Мою доньку намагались перетягнути на російський бік як солодкими обіцянками про велику зарплатню, так і залякуваннями, але вона відмовилась. Перебуваючи в російському полоні, Мар'яна опинилась у повній інформаційній ізоляції. Дівчина не мала жодних контактів зі своєю родиною, хоча мати постійно надсилала листи. Звільнити Мар'яну з полону вдалося наприкінці травня. Той день вона майже не пам'ятає. Каже, ступивши на рідну землю, ще довго не вірила, що все це відбувається саме з нею. Тоді їй хтось почепив на руку синю-жовту стрічку. Це чи не єдине, що закарбувалося в пам'яті про той день обміну. Відтоді вона її не знімає.
Ну, я не розуміла, куди ми їдемо, тому що ну, я думала, це якийсь етап у тюрму, тому що я дуже багато тюрм змінила за весь час свого полону. Де я сижу і так трохи приоткриваю очі і дивлюсь, і швидко закриваю. Я злякалась, дуже злякалась. Висить огромний банер з українським прапором. Я закрила очі, сижу, опустила лице, думаю, ні, ні, ну мені здалося. Зараз буде етап, зараз будуть спеці, зараз будуть собаки, зараз будуть бити нас. Я опять сижу, закрила очі, нагнула голову, а мій мозок каже: "Подивись ще раз". Я підіймаю голову, відкриваю очі, висить банер з українським флагом, написано "Слава Україні". Просто не вірила. І коли ми вже, ну, приїхали на цю точку, там, де нас зустрічали журналісти, я ще от передивляюся зараз це відео, на якому я виходжу з цієї скорої швидкої допомоги. Так, знаєте, от пам'ятаю все так вспишками в своїй голові. І от ця фотографія, вона тут в мене надовго, на все життя.